Кукурудзу. Там посипать солью прямо з руки. О. Тут професіонали працюють. Я в шокі. Пробую, скажу, як це все на смак. Смажу треба. Ну і з видом. Зараз подивимося, які тут ціни. Чай тридцять чотири фунта, з морепродуктами сто двадцять п'ять. Всім привітики! Ви на каналі Тревел дівчина, і сьогодні в нас буде дуже крута тема відео – це стрітфуд, вулична їжа. Хочу вам показати, що гус-, готують місцеві єгиптяни і що можна спробувати на вулицях Хургади. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і пишіть гарні коментарі. Тут у нас готують фалафель, ось такі золотисті шарики, які готуються з нуту. Спершу нут відварюють, потім його перемелюють, додають різні спеції. Ну і потім роблять ось такі круглі шарики, і вони смажуться в великій кількості олії. Така собі заміна м'ясу. Це цвітна капуста в клярі. Ось так готується. Тут всередині щ-, готують ще всякі різні страви. Ось це, похоже, щось з квасолі, пюре, яйця, баклажани, о, піта. Вроді ось такий хліб, е, начинений, не знаю, може м'ясом, овочами. Так, принесли нам нашу фалафель ось в такому виді. Вона в піті. Піта – це ось такий хлібчик, розрізаний навпіл. Всередині там фалафель з нуту і салат з соусом. Ось такі дві штучки. Ось така порція коштує двадцять фунтів. Зараз спробую, скажу, як це все на смак. Ну, виглядає так нічого. Таке, <laughs> як шаурма.
Ну, така смачна штука, дуже ситна. Схоже на вегетаріанську шаурму, тільки з різними приправами. А так нічого, смачно. Тут якийсь баклажан з перцем жариться, а це, це теж піта. Ого. Тут у нас печеться і продається місцевий хліб. Його називають аїш баладі. Деякі єгиптяни говорять на нього піта. Дуже часто купуємо в цьому місці цей хліб. Ціна його, ну, там за штуку один фунт, за один такий хлібчик. Дуже часто купуємо, бо тут завжди він свіжий, дуже швидко його розбирають місцеві. Ой, який гарячий. Так, тут у нас готують рибу. Смажуть рибу.
صور الفول.
مم؟
صور الفول.
Так, а тут у нас готують фуль, називається. Якийсь єгипетський бутерброд, шаурма. Не знаю, що на що воно схоже. Отак з хліба розрізають половинки і потім начиняють різним фаршем з овочами. І тут якісь соуси.
بتقول إيه؟
І ось так.
آه حبيبي، يلا مية يا بابا. ثلاث رغيفه بتاع الماستر معاه، رغيف فرداني، رغيف، بعد كده ثلاث رغيفه بتاع الماستر.
Ну, антисанітарія, самі бачите, все це робиться без перчаток. Ну, тут це все норма. Такий він Єгипет. Або ти його приймаєш, або не приймаєш. Ось так. Так, зробили нам ось таку єгипетську шаурму. Так, пробуємо. Ну, просто лаваш з квасолею. Нічого такого. З приправами. Відчуваються якісь приправи, але так собі. Ну, мені не добре.
حوده. هات اعمل واحدة يا
دقيقة واحدة اعمل لكم واحدة.
ما اسمهاش دقيقة يا ولدي.
О.
يلا محمود، يلا محمود، محمود هاي.
هذا
يلا هاي.
بس اقعد اقعد.
Тут професіонали працюють.
القينا صورة، ادينا صورة.
عليك.
Again, again, again. خدت الكلمة هتفضل تقولها طول النهار.
Фоти Мішелтіт називається цей корж. Ось так, тут професіонали працюють.
قلت لك أبو آدم علم لنا كلمتين بالإنجليزي.
Поливається це все олією, вершковою олією.
لا تمام تمام.
І таке виходить листкове тісто. Його розкачують, розтягують і випікають в олії.
بص بقى الحركة دي،
<laughs>
شفت اللقطة دي؟
Я в шокі. Мені б воно вже на голову впало.
مش اي حد يعملها.
<laughs> Як вони це роблять?
يا مش عارف انت بتقول إيه أصلا.
Скільки треба практики, щоб так навчитися. Але круто.
تعال نخش الأوضة جوه.
Це вже готові, готові коржі. А, до речі, вчора такі купували, дуже смачні. Прям такі масляні, піджарені, прям сподобались. Так, а тут у нас роблять піту. Це такий розрізаний хлібчик навпіл, і от начиняється таким різним, різним фаршем. Може бути з овочами, може бути з м'ясом, хто що любить. Зараз покажу ближче. Ось тут одразу готують за прилавком. Це, напевно, печінка. Пахне смаженою печінкою. М. Так, зробили нам піту. Ось така піта коштує тридцять фунтів з м'ясом. Ну і тут якісь овочі мариновані, гострі. Вчора я таку куштувала. Дуже сподобалось, але ми брали з овочами із фалафелю, а тут уже з м'ясом. Так, ось тут смажать у нас кукурудзу. Ми собі взяли дві штуки на пробу. Одна така кукурудзина коштує п'ятнадцять фунтів.
ثم يحرفونه من الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا الله يعلم ما ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني إلا يظنون. فويل من عند الله ليشتروا به ثمنا قليل لهم
شكرا.
قلت لهم بكام؟
ما كتبت أيديهم يكسبون.
Нам посипать солью.
فأولئك أصحاب النار
Забувся. Щас так достане з бутилки сіль.
هم فيها خالدون.
Так прямо з руки.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
О, прям смакота. <laughs> شكرا. Так, а ось тут у нас готують батат.
اي
لا خلاص على كده يا مغير سكين. لا لا كام أقول له مية مية مية. لا ما خلاص ما جابليش النهارده.
п'ятдесят фунтів за штуку. Ось такий запечений батат. شكرا.
قلبت انت ماشي.
Ось така дерев'яна гітарка.
Yes.
Ага. <laughs> Цікаво.
Just he play.
Є ці струни. Одна, одна струна.
I don't look up food.
Так, зайшли в одну місцеву кафешку перекусити. Така у нас тут атмосферка. Вентилятори на нас дують. Ну і з видом на вулицю. Ми залізли на другий поверх, там ще знизу можна сидіти. Зараз подивимося, які тут ціни. Почнемо з алкогольних напоїв. Тут у нас є пиво. Все, звичайно, на російській мові. Стела. Стела місцева п'ятдесят чотири фунта, Стела Айс шістдесят дев'ять, Мастер Макс сімдесят чотири, Коротше, по винам тут одна ціна дев'яносто дев'ять, триста п'ять, я не знаю, то все знак питання, напевно, треба запитувати в них. Ну ось, йдемо далі. Так, гарячі напої, чай тридцять чотири фунта, чай з м'яти тридцять сім, чай з молоком п'ятдесят три, Нескафе п'ятдесят п'ять, подвійне еспресо сімдесят п'ять, кофе по-турецьки п'ятдесят, кофе лате вісімдесят, капучино вісімдесят. Так, далі. Віскі вісімдесят дев'ять, джин вісімдесят дев'ять, свіжі соки, манго шістдесят п'ять, апельсин шістдесят п'ять, так, по шістдесят п'ять, саме менше це п'ятдесят п'ять, лимон. Молочні коктейлі, що ще тут в нас є? Алкоголь, алкоголь, звичайно, різний, блін, все, що хочеш. Салат, а, супи є. Так, наприклад, суп з морепродуктами сто двадцять п'ять. Креветки суп теж сто двадцять п'ять. Даже борщ є, борщ дев'яносто дев'ять фунтів. Ну і що? Так, суп балда шістдесят п'ять. Далі салати в нас. Е, так, греческий салат дев'яносто дев'ять, сир фета шістдесят п'ять, баклажани з тахіною сто шістдесят п'ять. Так, салатом понятно. Так, головні блюда, морепродукти. Ціла риба двісті вісімдесят п'ять. О, королівські креветки з сиром чотириста сімдесят п'ять. Не знаю, за скільки грам, бо все по-арабськи, не зрозуміло. Краб теж знак питання. Асорті із морепродуктів п'ятсот сорок п'ять. Йдемо далі. Макарони, куриця. Що у нас? О, піца. Так, ми замовили ось піцу. Ми замовили піцу. Маргарита у нас сто дев'яносто чотири. Так, тут є різні види піц. Наприклад, з морепродуктами триста дев'ять. Сюди входить помідор, сир, креветка, кальмари, тунець. Чотири види сиру. З сиром двісті шістдесят дев'ять. Ну і сендвічі є. Куриний кебаб сто п'ятдесят шість, шаурма сто п'ятдесят шість, хот-доги сто п'ятдесят шість. Ну і десерти. Десерти у нас морозиво. чотири штуки сто сімдесят п'ять, це, мабуть, в шариках, чотири шарика.
Йогурт з медом сто двадцять, фруктовий салат сто тридцять, пахлава сто сімдесят. Так, принесли нам піцу і картошечку фрі. Thank you. М-м-м, краса. Дуже багато сиру, помідор. Тісто таке хрумке. Так, триста сорок вісім за все. Піца в нас коштувала сто дев'яносто чотири, картош, картопля фрі вісімдесят п'ять і пиво шістдесят дев'ять. За все триста сорок вісім. Але піца була дуже смачна, я думаю, ми сюди ще не раз прийдемо. Ось так виглядає ця кафешка. Агрополіс називається. Тут відразу можна і меню подивитися. Тут на російській мові і є ще на англійській з другої сторони.
فينا مخ فينا مخ يا لما تقول لك لا يوجد ملح في العجينة، وهي فعلا العجينة ما فيهاش ملح. حمار الزمن ما انت ضيعت أمي عمال أقول لك فين الملح.
معلش يا خالد.
خلاص أنا فرقت العجينة. يا أحمد ما تعلمش عليا، هي بتقول لك لا يوجد ملح في العجينة في الفلاح. وبلال طيب. نروح نوكل في بطاطس وفي طعميه وفي الآخر مش يشتروا حاجة. هذا عم يوسف حد توديه هوا خليها يعمل سكع كده مع الطعمية دي. يلا عشان هاخده بالجرامه دلوقتي. النار الطعمية بتاعته. يا يوسف.
الله ينور يا خالد. مع قريب تكتيك. جبت الشغل من تحت يا يوسف؟ آه يا باشا على طول.